Ми приїхали зараз в сусідню громаду, місто Кролевець, нам запропонували дім. Тобто запропонували не просто заїхати там жити, як зйом, а навіть його, можна сказати, подарувати переселенцям, хто зовсім втратив житло. Так, ви бачите цей варіант дому. Заходити не будемо, бо там вже сніг замело, туди не доберешся. Дім гарний, тобто умови є. Якщо трішки покласти труда і рук, то можна це все доробити.
Волонтерка шукає житло по Шосткинській громаді в першу чергу. Є переселенці, які готові переїхати лише у приватний будинок. Є такі, яким просто ніде навіть переночувати, вони згодні на все. Влада передивляється варіанти, фотографує умови і скидає у групу, щоб переселенці мали можливість побачити стан помешкання.
Ось група. Ось бачимо. Я скидаю там фото, відеообзор, кімната, бо це квартири, будинки. Я кажу, що є з техніки, що немає. Кажу умови проживання. Е, ну, в більшості ми заходимо за комунальні платежі. Е, поселили на даний час ми вже десять сімей офіційно. Е, також є сім'ї різні. Кажу, нема у нас там якісь категорії, критерії. Є з дітками, є без дітей, є пенсіонери, тобто різні такі категорії населення.
На жаль, є багато людей, які хочуть нажитись на чужому горі і підвищують ціни на оренду житла. Не всі розуміють людей, які виїжджають з-під обстрілів. Влада згадала телефонний дзвінок від мешканців Середино-Буди.
Мені дитина, це восьмого грудня було, кричала в трубку: мамо, я не хочу вмерти, я хочу жити. Там були просто надзвичайні крики, я ось зараз <laughs> у мене сльози, там були надзвичайні крики, і я ночі не спала. Я ждала, коли вони вийдуть всі на зв'язок. Вони не виходили, бо не було світла. Коли вони вийшли на зв'язок, це було десь чотири ранку. Вони кажуть, що вони виїжджають. Я їх зустріла у себе вдома, кажу, давайте там каву поп'ємо. Кажу чесно, діти були залякані. Видно, що вони не спали. Там всю ніч гасили градами. Ну, в общем, ми знайшли квартиру. Так, ми тоді знайшли за гроші, ми трішки збав... скинули ціну, попросили там скинути. І Володимир Юрійович Пилипейко, перший, хто нам допоміг з депутатів, він подзвонив, каже: Влада, так і так, треба допомога. Кажу, та ні, ми все знайшли житло, давай хоча б перший місяць ми оплатимо.
Часто люди хочуть допомогти, але передають житло у малопридатному для життя стані. Волонтери намагаються привести його до ладу.
Ми сім'ю поселили, це саме така най... не дуже гарна квартира, скажімо так, була в стані. Туди ми купили і унітази, і обої, боже, і один з Підприємців нашого міста, це чисто случайно він мене спитав: ви Влада? Кажу, ну да, говорить, це ви переселенцем займаєтесь? Кажу, ну да. Там бачив фото, що говорить, там квартира, типу, в ужасному жах, в жахливому состоянні, типу, я готов надати допомогу. Ну, кажу, ну надавайте, там, я трошки в шокі була, навіть не знала, що йому казати. Він каже, порахуйте, скільки треба там, може, паласів нових. І він надав на коридору, на спальню нові паласи.
Люди іноді від'їжджають з зони бойових дій майже без речей або беруть із собою найнеобхідніше.
Щоб доїхати до Середина-Буди, треба їхати на якомусь джипі або високій машині. Тобто на легковій ми не доїдемо, там не чистять сніг зовсім, бо там бойові дії, там кожен день обстріли.
Мешканці Кролевця співчувають тим, хто залишив свої домівки, тому вирішили об'єднатись і допомогти.
Ми там приготували невеличку допомогу для переселенців. Що саме, кажу одразу, я не знаю. Я знаю, що це нові речі. Е, і ще чула, що купили щось подушки, це я точно чула, бо вони, коли мені дзвонили, я була за містом, то такий зв'язок поганий. Тобто, коротше, зараз ми йдемо побачити, що вони там наготовили. Ну, казали, що ми вас чекаємо.
Медичні працівники рентгенвідділення купили речі для родин, які змушені через агресію країни-сусіда шукати притулку у сусідній громаді. Обіймами зустрічають волонтерку та передають все придбане – миючі засоби, подушки. Ще назбирали одяг, вийшло так, що скромна допомога ледь помістилась в багажник автівки. Влада говорить, що у кожної родини є свої потреби, тому уся допомога точно знайде своїх власників.
Кожна сім'я індивідуальна. Чому? Бо хтось приїжджає на своїй машині, у когось її немає, у когось е, є речі, але немає навіть таке, кажу, яке подушок, немає е, одеяло, немає постільної білизни, немає засобу гігієни. Я ж кажу, кожну квартиру, яку заселяємо, треба ще там помити її добренько. Тобто це покупати, треба купляти хімію. Ну ми це все купляємо.
Волонтерка розповіла про комунікацію з тими, хто хоче залишити рідний дім через постійні обстріли.
У мене є в Вайбері група, вона називається «Рука допомоги переселенцям». Там картинка така гарненька, і я туди додаю людей. Я перевіряю, що це людина з Середина-Буди або прикордонних сел.
Саме туди Влада постить усі можливі варіанти помешкання, а люди дивляться і вибирають той варіант, який їм підходить.
Отаке. Це я все таки показувала. Тобто вони все можуть почути.
Серед тих, кому жінка допомогла, є люди похилого віку, сім'ї з дітьми і вагітні жінки. Влада бачить психологічний стан мирних мешканців, до яких у селище прийшла війна.
Дівчинка була так після обстрілу, коли то був масштабні такі обстріли, що дуже громихало, то вона на нервній почві, кажу, як я кусала собі губи. То зараз я заїжджала в гості, у неї губки зажили, вона спокійно собі спить, вона там обіймає, це таке, ну класно, чесно, ти коли можеш допомогти, ти кайфуєш від цього. Люди похилого віку, шістдесят, там, шістдесят три роки.
Вже треба було перевозити, бо люди приїжджають звідти з панічними розладами. Тобто вони йдуть, вони, вони ну, навіть не знають, що це таке. Я кажу, це такий страх, він непонятно, звідки він береться. Страх вмерти, ти задихаєшся, там, бросає в пот, там, тремтять руки, серце виколо, ну, колотиться. Такий стан. Я розумію, що це таке. І вони приїжджають, вони не знають, що це. Каже, що ми вмираємо. Ну, це просто вже, скажімо так, психічні розлади.
День у Кролевці проходить у зустрічах з людьми, які пропонують житло. Влада дивиться на умови, щоб розповісти потім тим, хто шукає прихисток, про те, на що вони можуть розраховувати.
Такі будні волонтера. Повертаємося додому. Сьогодні подивилися три будинки, скинемо ввечері е, мою групу переселенців, вони будуть думати. Я опишу подробно, скажімо так, детально всі е, варіанти, мінуси, плюси і хто на що спроможний. Тобто ми готові допомогти, кажу одразу, але ми не всесильні. Потрішечки, як кажуть, з миру по нитці, і все ми зробимо разом. Все, гарного дня!